Вітаю! Мене звати Мікаель Скельдаль, мені 42 роки. Наша ферма знаходиться в Брейдструпі, що на північ від Горгенса в Данії. Нас четверо рідних братів і сестер. Ми керуємо фермою разом. Нам ферма дісталася від батька, і ми вже четверте покоління фермерів. У нас 1000 гектарів землі та 1000 дійних корів. Половину гектарів ми використовуємо для виробництва силосу, 50% кукурудзяного силосу і 50% трав'яного силосу. На наших трав'яних полях ми косимо 5 разів на сезон, раз на 4 тижні. Останній укіс ми можемо трохи коригувати залежно від погодних умов та кількості трави. Протягом періоду підготовки до спроби встановлення світового рекорду я працював з валкоутворювачем КУН. Завдяки властивостям цього агрегату при повороті на розворотних смугах він працює дуже добре. Валкоутворювач схожий на літак, приємно і легко, коли ротор заходить на посадку заднім ходом. Він спочатку піднімає передню частину роторів. Я вважаю, що це важлива деталь для того, щоб ротор не сильно тиснув на землю. Цей валкоутворювач від компанії KUHN дуже зручний у використанні. Легко керувати машиною, коли ви розвертаєтесь на поворотній смузі. Вам потрібно натиснути лише одну кнопку – вперед або назад, після чого граблі продовжують виконувати запрограмовану роботу підйому та опускання роторів, саме так, як ви цього хочете. Мені дуже подобається працювати з цим валкоутворювачем. На екрані ви чітко можете бачити робочу висоту. Індивідуальний підйом ротора дуже простий у використанні, коли цього вимагають особливості поверхні поля. Вимоги до технічного обслуговування дуже прості, невелика кількість карданних валів. Валкоутворювач КУН повністю гідравлічний. Це означає, що ви можете виїхати на поле доволі швидко. Вам не потрібно зупинятися і змащувати машину. Що стосується продуктивності, то валкоутворювач має хорошу продуктивність. Він добре згрібає в полі та формує гарний валок для підбирача, що дозволяє забезпечити високу ефективність роботи. Мені дуже подобається якість роботи валкоутворювача. Ми зробили попередній аналіз силосу і вміст домішок у ньому, судячи з усього, залишається незначним. Посеред Ютландії, де ми знаходимося, земля дуже рельєфна, тому функція копіювання рельєфу ґрунту дуже важлива для цього агрегату. Ротори повинні копіювати рельєф і не торкатися ґрунту. Компанія KUHN зв'язалася зі мною і запитала, чи не хотів би я взяти участь у встановленні нового світового рекорду. Без жодних роздумів я одразу ж погодився, адже у нас є трьохмодульна косарка від KUHN FC 10030, а наш досвід роботи з компанією KUHN є позитивним. І ось цей день нарешті настав. Після багатьох місяців підготовки ми готові до роботи на площі кілька десятків гектарів.